Десятикласники, сьогодні ми з вами продовжуємо тему корені n-го степеня, і сьогодні ми розглянемо розв'язування деяких рівнянь. От перше рівняння – це рівняння виду х степені n дорівнює а. Ну, якщо у вас тут парний степінь кореня, то якщо а у вас від'ємне число, то це рівняння не буде мати коренів, тобто х належить пустій множині. Наприклад, х в четвертій степені дорівнює від'ємному числу, такого бути не може, бо х в парній степені не може бути від'ємним числом. Все, записали, що х належить пустій множині. Якщо у вас а дорівнює нулю, то у вас і х буде дорівнювати нулю. Якщо а будь-яке додатнє число, то рівняння буде мати два корені. Х дорівнює плюс-мінус корінь n степені із а. Наприклад, х в четвертій степені дорівнює 16. Значить, х дорівнює плюс-мінус обов'язково, коли у вас парна степінь, плюс-мінус, корінь четвертої степені із 16. І це дорівнює плюс-мінус 2, бо корінь четвертої степені 16 – це 2. Х в восьмій дорівнює 10, х дорівнює плюс-мінус корінь восьмої степені із 10. Ну, 10 ви не можете собі представити у вигляді якогось числа в восьмій степені, тому так і залишається. Тобто корінь восьмої степені з 10 не обчислюється, так і залишаєте таку відповідь. Якщо у вас n непарна степінь, то тоді у вас буде завжди один корінь в будь-якому випадку. Наприклад, х в п'ятій степені дорівнює мінус 32, ви просто знаходите, що х в п'ятій степені дорівнює корінь п'ятої степені з мінус 32. Мінус виносите попереду кореня, а 32 – це 2 в п'ятій, отже, це буде мінус 2. Х в сьомій дорівнює 11, х дорівнює корінь сьомої степені із 11. Тобто, якщо справа від'ємне число, то відповідь обов'язково буде від'ємне число. Якщо справа додатнє число, то обов'язково додатнє число. Це у непарного степеня. У парного плюс-мінус, якщо справа додатнє число. Якщо 0, то 0, якщо від'ємне, то коренів немає. Так, ну давайте. Тепер як розв'язується рівняння виду корінь n степені з х дорівнює а. Якщо у вас парний степінь, отут 2, 4, 6, 8 і так далі, то це залежить від значення а. Якщо а у вас від'ємне число, тобто, от, наприклад, корінь четвертої степені з х дорівнює мінус 16, то ваше рівняння не буде мати розв'язків, бо корінь парної степені не може бути від'ємним числом. Все, х є пуста множина. Якщо у вас а справа 0, то і у вас х буде дорівнювати 0. Якщо у вас справа додатнє число, то щоб знайти корінь, вам треба обидві частини, як тут, піднести до n-го степеня. Тобто х дорівнює а в степені n. От, наприклад, х в четвертій степені Ой, корінь із х в четвертій степені дорівнює 2. Щоб позбутися кореня четвертої степені, нам треба обидві частини рівняння взяти в четверту степінь. Значить, тут тоді корінь четвертої степені і степінь 4, вони взаємознищують один одного, тому х дорівнює 2 в четвертій степені. І це дорівнює 16. Якщо у нас не парний степінь, то ми просто розв'язуємо обидві частини до степеня кореня. Корінь третьої степені з х дорівнює мінус 2, обидві частини в третю степінь, це буде мінус 2 в третій степені і х дорівнює мінус 8. Корінь третьої степені із просто 2, це буде 2 в третій, і це буде 8. Так, тепер порозв'язуємо рівняння. Ну, давайте подивимось. Х в третій степені дорівнює 27. Щоб знайти корінь цього рівняння, вам треба позбутися третьої степені, тобто взяти корінь третьої степені з кожної частини. Х дорівнює корінь третьої степені з 27 і дорівнює 3. Х в п'ятій степені дорівнює 9. Х дорівнює корінь п'ятої степені із 9. Обчислити не можна, так і залишаємо. Х в сьомій дорівнює мінус 2. Х дорівнює, мінус можна винести попереду, корінь сьомої степені із 2. Не обчислюється, так і залишаємо. Х в четвертій степені дорівнює 16. Значить, х дорівнює плюс-мінус корінь четвертої степені із 16. Тобто, якщо парна степінь, у вас плюс-мінус 2 корені завжди обов'язково. Х дорівнює плюс-мінус 2, бо 16 – це 2 в четвертій. Так, х в шостій степені дорівнює 5, х дорівнює плюс-мінус корінь шостої степені із 5. Немає корня шостої степені із 5, тому так і залишається. Х в четвертій дорівнює мінус 81. Це рівняння не буде мати коренів, тому що у нас парна степінь не може бути від'ємним числом. 27х куб мінус 1 дорівнює 0. Ну, спочатку треба зробити отакого виду, коли у вас з однієї сторони х в якійсь степені, а справа число. Значить, буде 27х в третій степені дорівнює 1, переносимо. Звідси х в третій степені дорівнює 1 поділити на 27, х дорівнює корінь третьої степені із 1 27, а це буде 1 третя, бо 3 в третій – це 27. Так, 1 третя. Х мінус 2 в третій степені дорівнює 125. Позбуваємось третьої степені, тобто х мінус 2 дорівнює корінь третьої степені 125. Звідси х мінус 2 дорівнює 5, бо 5 в кубі буде, ну 5 в третій степені буде 125. І переносимо 2, значить х дорівнює 2 плюс 5, а це 7. Х плюс 5 в четвертій степені дорівнює 1000. Ну, 1000 Ну, позбуваємося четвертої степені. Х плюс 5 дорівнює плюс-мінус обов'язково корінь четвертої степені із 1000. А 1000 – це 10 в четвертій степені. Отже, це буде плюс або мінус 10. Тому х плюс 5 дорівнює 10 і х плюс 5 дорівнює мінус 10. Переносимо мінус 5 і тут мінус 5, це буде 10 мінус 5 – 5, і мінус 10 мінус 5 – це буде мінус 15. Так, наступне рівняння з коренями. Корінь третьої степені дорівнює 4 п'ятих. Щоб позбутися кореня n степені, ми обидві частини в n степінь, в даному випадку в третю. Значить, тут буде вже х, а тут 4 п'ятих в третій степені, 4 в третій – це 64, 5 в третій – 125. 64 125. Корінь четвертої степені із х дорівнює 3. Обидві частини в четверту степінь. Х дорівнює 3 в четвертій степені. Це 81. Корінь третьої степені із х мінус 6. Мінус 6 в третю степінь – це буде мінус 216. Корінь шостої степені із х дорівнює мінус 2. Корінь парного степеня не може бути від'ємним числом. Тому записали, що х належить пустій множині, або немає коренем, словами пишемо. Так, наступний корінь третьої степені з 2х плюс 7 дорівнює 0. Корінь третьої степені з 2х дорівнює мінус 7. Переносимо. Тепер позбуваємося кореня третього степеня. Підкореневий вираз записали 2х дорівнює мінус 7 в третій степені. Це буде мінус 343 і ділимо на 2 мінус 171,5. Так, тепер подивилися тут. Що змінилося? У вас цілий оцей весь вираз під знаком кореня. Не як тут, у вас корінь окремо, число окремо. Значить, позбуваємося кореня третього степеня, 0 в третьому степені – це 0. Отже, 2х дорівнює мінус 7, звідси х дорівнює мінус 3,5. Так, тепер завдання: знайдіть область визначення функції. Y дорівнює корінь третьої степені із х мінус 1. Ну, так як ми сказали, за властивістю у нас корінь непарної степені, ну, підкореневий вираз непарної степені може бути як додатнім, так і від'ємним числом. Тому тут х є від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друге. Y дорівнює корінь шостої степені із х плюс 1. Да, забула сказати, область визначення функції позначається d від y, І область визначення – це значення, які значення може набувати ікси. Якщо у нас корінь парної степені, то у вас на ікси, на підкореневий вираз накладаються обмеження, які воно не може бути від'ємним числом. Тобто х плюс 1 більше або дорівнює 0. Звідси х більше або дорівнює мінус 1, значить це всі ікси від мінус одинички до плюс нескінченності, більше, ніж мінус 1. Мінус 1 включно. Y дорівнює корінь четвертої степені з х квадрат мінус х мінус 2. Значить, ви накладаєте умову на підкореневий вираз, тому що у вас корінь тут парної степені, підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Щоб розв'язати квадратичну нерівність, ви повинні розв'язати квадратне рівняння, знайти корені цього квадратного рівняння. За теоремою Вієта корені дорівнюють 2 і мінус 1. Можете через дискримінант. Нагадую теорему Вієта. Добуток дорівнює мінус 2, як отут є зі своїм знаком, а в сумі повинно бути з протилежним плюс 1. Добуток яких чисел дорівнює мінус 2? На мінус поки не зважайте. Це 2 помножити на 1. Розставте між ними знаки так, щоб ви отримали число 1 плюс 1. Тобто 2 мінус 1. Це і є корені вашого рівняння. Позначайте їх на числовій прямій, вони зафарбовані, тобто вони присутні на числовій прямій, бо знак більше або дорівнює. Якщо б більше, бо точки були б виколоті. Отже, це буде мінус 1 і 2. Парабола у нас вітки вгору. Позначили вітки вгору. Отут значення від'ємні, бо тут нижче осі іксів, це вісь іксів схематично. Y нижче осі іксів від'ємні, а вище додатні. Поставили мінус, плюс, плюс. Нам треба більше або дорівнює нулю, там, де знак плюс. Я зафарбувала вам синеньким. Отже, тут дорівнює х є від мінус нескінченності до мінус 1 в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності мінус 1 і 2 включно. Так. Все. На наступному уроці ми з вами розглянемо дії з коренями n-го степеня. Дякую вам за увагу. До побачення.